Привіт! Після довгої перерви вирішила повернутися, але вже в новому форматі. І розпочнемо ми з вами з уроку по перенесенню термотрансферної плівки на тканину. Футболки можна купувати будь-які, ці я купила в Сінсеї, але головне, щоб у складі була 100% бавовна. Перевіряємо всерединці. Малюнок можна знайти в інтернеті, для цього достатньо ввести свій запит з додаванням формату SVG. Також можна купити на Etsy, там більший вибір і більш цікаві малюночки. Або ж намалювати самому. Якщо це текст, його просто пишемо в програмі плотера, тут вже фантазія може розгулятися, лише шрифт встигає обирати. Термотрансфер я купила на Тему, якістю дуже задоволена. На мат клеїмо термотрансфер лицьовою стороною донизу. Коли малюнок доданий в програму, обираємо потрібний розмір і відправляємо вирізати. У Silhouette Cameo ідеально підібрані налаштування до кожного типу термотрансферу. Тому просто обираємо зі списку і я додаю ще швидкість. А от далі дуже важливо не забути про дзеркальне відображення. Або ж можна відобразити малюнок і тоді відправляємо як є. Коли все вирізано, спочатку видаляємо внутрішні зайві деталі, а вже потім і сам фон. Обираємо на футболці центр і розміщуємо наш малюнок. Я дуже довго звикала до парогенератора після термопресу, але зараз у мене ідеальні налаштування – це режим без пару і температура трохи більше, ніж режим 2. Тепер проходимось по всіх місцях малюнка по 15 секунд. А от далі потрібно звернутися до інструкції вашого термотрансфера. Мій можна знімати лише через 40 секунд після термообробки. От і все, ваша футболка особлива, індивідуальна, готова. Також можна декорувати рюкзаки, худі, куртки, все, що тільки забажаєте. Бажаю вам творчих успіхів і сподіваюсь, що я незабаром знову повернуся.